Я нагадаю, в суботу в Словаччині відбулися парламентські вибори і найбільше голосів отримала партія СМЕР колишнього прем'єра Роберта Фіцо, який виступає за припинення військової допомоги Києву. І от чим це може обернутися для України, чи є ризики для нас? Про це будемо говорити з дипломатом Олександром Левченком. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго дня, вітання щирі.
Дивіться, хотіла вас запитати, от цікава історія взагалі-то з даними, так, голосування і екзитполами, тому що напередодні екзитполи давали перемогу іншій партії, але по фіналу підрахунку голосів перемогла партія Фіцо. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що екзитпол помилився чи не помилився? Що трапилося у Словаччині з цим опитуванням під час того, коли виборці виходили з виборчих дільниць і казали, за кого вони голосували?
Ну, партія СМЕР має достатньо велику кількість своїх виборців і, здається, їй і фактично було обіцяно перед цим, що вона переможе серед тих, хто розбирається в тематиці Словаччини. Тому її перемога Смера не є якоюсь неочікуваною подією. Тому ось маємо зараз бути реальними, хто є партія-переможець, але вона не в змозі сформувати уряд самостійно, тому буде шукати коаліційних партнерів. І серед цих коаліційних партнерів партії більш прихильні до України. Тому, як сьогодні заявив міністр закордонних справ Кулеба, побачимо, як сформується коаліція. Тоді будемо робити більш точні висновки щодо того, який буде політичний курс Словаччини щодо України. Студія.
Хотіла вас запитати, пане Олександре, дивіться, чи може бути союзником, так, прогресивна Словаччина, це партія, яку асоціюють з президенткою Чапутовою, чи вони не зможуть створити з Фіцо ніякої коаліції? Можливий такий варіант, чи не розглядається такий варіант взагалі?
Ну, там е, найбільш важливий, можливий варіант – це партія «Глас», от, е, яка зайняла третє місце на чолі з Пеллегріні, то, мабуть, ця партія і, і буде, скоріше за все, коаліційним партнером перемоги, яку отримала партія СМЕР. Е, у нас три партії отримали е, фактично відносно великий процент голосів. Це Вже згаданий СМЕР двадцять, більше двадцяти трьох відсотків, ліберали більше сімнадцяти і, власне кажучи, партія «Глас» близько п'ятнадцяти відсотків. Студія.
Е, Дивіться, експерти кажуть, що насправді Фіцо тільки на публіку міг говорити, якби проросійські озвучувати тези, так? Але насправді його політика буде все ж таки орієнтована на співпрацю з країнами-членами Євросоюзу. Скажіть, будь ласка, і ми знаємо, що Орбан вітав перемогу, так, Фіцо, його сили політичної. Скажіть, будь ласка, от якою буде політика Фіцо після того, коли вже буде сформована коаліція? Як він буде себе поводити? Чи це буде стиль Орбана, чи це все ж таки не буде стиль Орбана ним копійований, як це спостерігалося до цього?
Ну, Роберт Фіцо заявляв, що, скоріше всього, його партія не буде підтримувати у воєнному сенсі Україну. Так би мовити, вони налаштовані на мирне вирішення ситуації. Що стосується гуманітарної підтримки, вона буде продовжена. Тим громадянам України, які виїхали в Словаччину, буде продовжена надаватися допомога. Так що багато в чому буде залежить, як будуть вести себе коаліційні партнери, на чому вони будуть наполягати, і тому СМЕР, тобто партія Фіца, має бути коректувати, коригувати свою політику. Ну, зрозуміло, що дещо вона займає позиції дещо схожі з партією Віктора Орбана в Угорщині. Ну, проте Віктор Орбан повністю е, прокремлівський кадр. Е, У партії Фіца є теж, мабуть, тісні зв'язки не приховані з Кремлем, але вони настільки очевидні і не настільки сильні. Студія.
Тобто ви прогнозуєте, що Фіцо не буде фактично е, копіювати стиль, ну, стиль Орбана, тобто він все ж таки буде обережніший. І от скажіть, будь ласка, як ЄС може відреагувати на те, що е, з'явилася країна, яка знову ж таки орієнтована більше на Росію, аніж на євроінституції?
Ну, по-перше, Фіцо був вже прем'єром країни і дов-, довший час. Словаччина член НАТО, член Євросоюзу. Тому говорить про те, що це країна, яка просто орієнтована на Росію, а не дуже в ладах з євроінституціями, буде неправильно. В ладах буде з євроінституціями, проте не настільки антикремлівська, як був попередній уряд. І це треба враховувати. Так що побачимо, як будуть розвиватися події. Підкреслю, що головний потенційний партнер партія «Глас» на чолі з Пеллегріні заявляє про те, що да, можливо, просто надавати військову допомогу Україні не варто, а от продавати зброю, чому б ні, у нас величезна кількість військових заводів, вони мають працювати, люди мають отримувати заробітну плату, це на благо словацької держави і словацького народу. І не виключаю, що така точка зору може перемогти, коли партія «Глас» таки стане коаліційним партнером Роберта Фіци і його партії «Смер». Студія.
Тобто на даному етапі, пане Олександре, давайте підсумуємо. Ми можемо робити висновок тільки про те, що ми чекаємо коаліції, і від, від того, хто прийде до уряду і очолить уряд, ми будемо прогнозувати подальше, як буде просуватися так ситуація стосовно Словаччини і як вона буде себе позиціювати стосовно України і військової підтримки. Я правильно розумію?
Абсолютно. Мало того, може бути ситуація, що Фіцо взагалі не сформує уряд і тому передадуть комусь іншому право формувати на уряд. Між тим, по математиці, мабуть, все-таки, ну, він досвідчений політик, двічі був прем'єром, у нього вдасться, скоріше за все, формувати уряд. А от з ким він сформує, зрозуміло, що я підкреслю партію, яку я озвучив, це партія «Глас». Пеллегріні, до речі, раніше був однопартійцем Фіцо, але вийшов з партії і потім сформував свій політичний проєкт. Між тим побачимо, як буде розвиватися ситуація, тому що внутрішньополітичні дискусії, математика складання коаліції – це виключно і суто словацька справа. Студія.
Дуже дякую, пане Олександре, за включення. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Левченко, дипломат, і обговорювали ми про вибори, які відбулися у Словаччині, і що це несе Україні у підсумку.